Усім доброго дня. Це друга частина доповіді на тему ай ті та розумний енергоменеджмент, екологічний слід та кіберризики і енергетична демократія. Це моя співдоповідь. Першу частину записувала Поліна Цутевич. Вона підготувала в основному ключі. Тут я більше буду говорити про такі а, темні аспекти цього питання. Тут ми розглянемо а, ті аспекти, котрі з'явилися якраз таки на якщо можна назвати так, на небосхилі, та які у нас є проблеми саме сучасні, і які ем, ай ті, якщо можна назвати так, ай ті-аспекти нам варто розглянути, коли ми говоримо суто про енергетичний менеджмент. Давайте тоді поговоримо про це. І так, зараз. Отож, сьогодні ми з вами розглянемо такі аспекти, як тіньовий вуглецевий слід ай ті-інфраструктури, також розглянемо про поняття кібербезпеку смартмереж, а також поговоримо про нові моделі енергетичної рівності, які взагалі зароджуються завдяки багатьом соціальним поняттям, зокрема, наприклад, про саммер-культурі. І так, давайте розпочнемо з невидимого рахунку, а саме вуглецевого сліду цифрової економіки. А, усі наші хмарні середовища, на яких ми зберігаємо ту чи іншу, те чи інше джерело інформації, взагалі має своє матеріальне походження, і, зокрема, це повні, повноцінні центри опрацювання даних, і е, на підтримку всіх цих центрів нам потрібно доволі багато ресурсів. Тому навіть за підрахунками британських вчених, які постановили, що до дві тисячі тридцятого року зростання лише електроспоживання у Британії зросте майже утричі, перебільшеного, майже утричі від тієї норми, котра запланована. Тому це доволі таке ефективне питання, котре ми потрібно нам розглянути, і потрібно знайти способи, як з ними боротися. Зокрема, одним із таких способів вирішень всієї проблеми є так званий соціальний проєкт «Відходи, що гріють міста», який був заснований у Стокгольмі, і він підключив взагалі ось ці центри опрацювання даних до системи, яка називається District Heating, і за умови підвищення відпрацьованого тепла до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія високотемпературними тепловими насосами створюється додатковий прошарок, який може забезпечити до десяти відсотків потреб міста в опаленні. Таким чином, цифровий, цифровізація оцього ай ті, матеріального ай ті-ресурсу перетворюється на соціальний ресурс, котрий може дійсно покрити доволі багато класних ідей.
Так. Тепер давайте поговоримо про таке поняття, яке називається зелений код і обчислення на краю межі. Зокрема, наприклад, якщо ми кажемо про компанію е, Carbon Footprint, вона генерує не лише залізо, а й програмне забезпечення. І, зокрема, одна із лідерських компаній в цьому напрямку є Green Software Foundation, що перетворила буквально Software Carbon Intensity на міжнародний стандарт I S O, таким самим чином започаткувала оцей от початок, якщо можна так сказати, започаткувала початок старт а, оцього зони відповідальності за відповідно започаткувала старт тому, аби кожен програміст, зокрема, наприклад, або кожен, кожна людина, котра працює з якимось ай ті-ресурсом, брала за себе деяку відповідальність. І, відповідно, якщо я не помиляюся, дослідники демонстрували, що оптимізація цього коду, тобто, окрім того, що він займав певні комірки пам'яті, окрім того, що воно займало доволі великий об'єм і створювало велике навантаження, то спрощення його до максимально можливих меж без втрати функціоналу самого коду здатна знизити споживання серверів на двадцять-двадцять п'ять відсотків без якихось оновлень у самій структурі. Тобто це безпосередньо, коли ми говоримо про програмування певних програм для того, аби створити доволі якісний код, можна його робити доволі широким, <laughs> такі, тоді дійсно, можливо, буде легше знайти помилку програмістам чи ще щось, але створюючи його якомога компактніше, створюючи його якомога менш енергозатратно, це допомагає безпосередньо нашому енергоменеджменту для того, аби взагалі функціонувати і не переходити через якісь певні пороги, ризики, які можуть на нас надвинутися. Наступне – це те, що коли ми говоримо про розвиток якоїсь розумної енергосистеми, ми завжди повинні розуміти, що на нас буде створена відповідна якась розумна атака. Чим розумніше і взаємопов'язана сама енергосистема, тим більше точок входу для кіберзлочинців, і тому, відповідно, разом з цим ми можемо побачити фіксування зростання атак типу False Data Injection, що по факту надає фальшиві дані для енергосистеми. Відповідно, енергосистемі потрібно на них якимось чином реагувати, і, відповідно, ця кібератака спричиняє до того, що втрачається доволі багато інформації про реальних користувачів, і час від часу буває так, що вона заміняється фальшивою інформацією, тому, відповідно, тут можуть бути створені якісь кіберзлочини, по типу ми спожили мільярди е, кубометрів води, а хоча по факту споживала, наприклад, зокрема за цей місяць п'ятнадцять. Ось, тому тут е, це теж важливий аспект, який потрібно розглянути. Тобто при всіх тих аспектах, котрі вже називала Поліна у своїй доповіді, важливо зазначити, що з розвитком ай ті-сфери, з розвитком взагалі оцього діджиталізованого проекту, важливо ще говорити про те, що нам потрібно розвивати а, кібербезпеку і нам потрібно роз... перешкоджати якраз таки розвитку кіберзлочинності у цьому аспекті. Зокрема, наприклад, один із таких яскравих кейсів – це е, у, у, уразливість сонячних батарей. Е, Недавній американський огляд попереджає, що нічого не може бути застрахованим на сто відсотків. І, відповідно, кіберзлочинці робили наступне. Вони спеціально або поглинали, або виплескали певну кількість енергії, котру споживали якраз таки користувачі сонячних панелей, які встановили їх за власним бажанням у своїх будівлях, і таким самим чином, типу, вони створили неймовірний бум, якщо можна назвати це так, в цифровій еко... екологізації. Чому? Тому що е, доволі багато власників цих квартир не розуміли, цих будівель, перепрошую. Хоча там були також і аспекти, пов'язані з е, апартментами, але про це ми не будемо говорити, оскільки там е, доволі складний період, е, точніше, доволі складне їхнє розташування всередині цієї американської системи. Ось, тому, відповідно, коли ми кажемо про взлом цієї системи, ми дійсно кажемо про те, що це може спричинити насправді доволі погані наслідки і для екології, і для банківської справи, і для всієї ай ті-сфери, оскільки ай ті-сфера залежна в деякій мірі від сонячних панелей, від сонячних батарей, так само і сонячні батареї залежні від модернізації ай ті-сфери. Тому потрібно знаходити максимальний баланс і не допускати розвиток кіберзлочинності у нашій схемі. Так, е, наступним пунктом, про який ми поговоримо, це у нас є блокчейн і прозорий ринок е, гнучкості. Це ще один вектор, котрий ми маємо розглянути, це безпосередньо виробник, споживач, без ніяких посередників. І тут важливо наступне. Розглянемо кейс, коли у проєкті Parity, фінансованому Європейським Союзом, блокчейн смарт-контракти дозволили мешканцям багатоквартирних будинків у Греції та Іспанії продавати надлишок сонячної енергії сусідам чи локальному оператору, реагуючи на ціни в режимі кількох секунд. Таке оцифроване сусідство створює додаткову маневреність мережі та зменшує потребу в дорогих пікових генераторах. Тобто, знову ж таки, це доволі гарна ідея, котра може знайти безперечно, застосування і, зокрема, і у нас в Україні. І тому, якщо проте в нас в Україні, якщо я не помиляюся, саме з, якщо брати до аспекту саме е, цей кейс, то у нас е, доволі складно провернути деяку реалізацію цих проєктів. Чому? Тому що доволі складна бюрократична система, але про це ми не будемо заглиблюватися. Давайте будемо уявляти, що ми знаходимося в стані, який може реалізувати. В, в теорії на території України це спокійно можна реалізувати. Єдиним таким аспектом, який е, працює проти нас, це дійсно, мабуть, є оця бюрократична трохи система. Також безпосередньо є соціальна рівність і нові компетенції, котрі взагалі породжують ось це поняття, що нам потрібно дбати про планету, нам потрібно безпосередньо працювати над ай ті-сферами, але ми важливо треба зрозуміти, що створення цього продукту повинно бути максимально інклюзивним для кожного із нас. Тобто це безпосередньо має мати застосування для будь-якої верстви населення, це має бути безпосереднє застосування, яке має мати чіткий план, чітку інструкцію, і воно має бути доволі простим для сприйняття, таким, щоб його можна було б назвати гарним словом інтуїтивним. Отож, давайте підведемо висновки. Попри привабливість всіх цифрових платформ, з якими ми працюємо, як вона доволі гарно працює у нас на енергомережу, існує ризик е, цифрової нерівності, існує ризик того, що може десь бути якась е, певна соціальна група обмежена в якихось поняттях, певна може бути е, обмеження стосовно технічного характеру, може бути обмеження стосовно кіберзлочинного характеру. Тому, і відповідно, ми маємо доволі багато плюсів. І дійсно, це, мабуть, той напрямок, за яким нам потрібно рухатися, нам потрібно модернізовуватися, нам потрібно безпосередньо проявляти цю соціальну активність, піднімати це питання у ЗМІ, піднімати це питання у побуті для того, аби легше було адаптуватися до цих змін та, відповідно, створити той ефект, про який ми можемо назвати його гордо зелений ефект, за допомогою ай ті-технологій, за допомогою модернізації, за допомогою систем розумних будинків, а якогось штучного захисту, е- і взагалі зробити наш енергоменеджмент мудрим, який може функціонувати самостійно, без додаткового втручання людини. Проте, ну, знову ж таки, на даному аспекті мені здається, що особисто моя думка в тому, що потрібно все ще таки буде залучати спеціалістів для того, аби дивитися, як умовний штучний інтелект буде спостерігати на зміну якихось патернів в системі чи ще щось типу такого. Тому Ну, але це поки що. Як буде розвиватися далі, A I покаже час, і сподіваюся, що е, це зможе допомогти нам набагато ширше розкрити потенціал енергоменеджменту, ну і, відповідно, якомога менше, е, менше витрачати енергії і максимально оптимізувати цей процес без втрати функціоналу, такий, який він є, наприклад, стосовно на зараз, на данішній момент. На даному слайді ви можете побачити джерела, з якими ми працювали, коли робили цю співдоповідь. І в мене на цьому все. Дякую вам за увагу.